До вашої уваги хочу вам показати двигун, статор, скажімо так, двигуна. Знаєш, короткозамкнутим ротором, я думаю, нікого не здивую. Я ж, в принципі, вони що двісті двадцять, що триста вісімдесят, однакові, просто різні, різні за, за розміром. Допустим, що стосується будови двигуна, в теоретичній частині там зроблена презентація і, ну, не мені вам розказувати, що воно складається. Що стосується статора однофазного електродвигуна, дві обмотки, одна на дев'яносто градусів зміщена відносно іншої, плюс в схему включений конденсатор. Таким шляхом цей двигун працює. Як правило, різного перерізу стараються зробити обмотки. Ну, візуально, незброєним оком, без штангенциркуля ви цього не побачите. Так, ну і що стосується на триста вісімдесят. Три обмотки зміщені одна відносно іншої під сто двадцять градусів, намотаний одним перерізом, мають, ну, практично однаковий опір. Ну, як ми побачили на досліді, практично однаковий, але не однаковий. Все при однакових умовах, у однакових значеннях напруги на фазах ми побачили різницю значень е, споживання кожної обмотки. І це не, там, не п'ять відсотків, що допускається, а значні. Це так, так. Це ми бачимо е, навіть по пазах. Це можна визначити, в залежності від кількості пазів, можемо визначити частоту обертання. Тут пазів менша кількість, це трьохтисячний двигун, тут більша, значить це двигун півтори тисячі. Також тут є можливість зірка-трикутник з'єднати за схемою, в залежності від того, яка у нас мережа. Е, так що при роботі, при нагріванні вал трошки видовжується, як нагрівається. І, скажімо так, оці шайби компенсують його переміщення в середині двигуна, осьове переміщення. Так, що стосується обслуговування двигуна, ну, в принципі, візуально ми можемо побачити е, цілісність корпуса, кришок, е, крильчатки, захисного кожуха. Взяти, прокрутити його за вал кілька разів, ну, кілька обертів, якщо немає ніяких ніде задірів, зацепів. Ну, в принципі, механічна частина, нема биття вала, механічна частина, в принципі, справна. Що стосується електричної частини, тут ми можемо провірити з допомогою мегометра відносно корпуса обмотки. З вашого дозволу я вам це продемонструю. У нас є, скажімо так, два види мегометрів. Це механічний, скажімо так, класичний, також є електронний. В принципі, я думаю, зараз проведемо одним вимір, проведемо інший, порівняємо.
Побачимо, що воно покаже. Візьмемо середнє значення і, в принципі, будемо на нього орієнтуватися. Так, я думаю, хай буде п'ятсот вольт. Є в нас два щупи. Е, щуп об'єкт, чи щуп земля і щуп об'єкт. Так, ставлю я п'ятсот вольт. Так, дівчата, обережно. Показує нескінченність. Червоний індикатор з написом В Н, висока напруга. Знову ж червоне попереджує нам про небезпеку. І так ми кожну обмотку. Всі показують нескінченність. Так. Ну, трошки хочу зупинитися на даному приладі. Він уже цифровий. Е, такий у нього інтерфейс. Е, якщо це ми міряємо тільки виключно е, опір ізоляції, е, даний прилад нам дозволяє е, поміряти змінну напругу, м, дозволяє поміряти просто опір, так, і безпосередньо в режимі три режими мегометра. п'ятсот вольт, тисяча вольт, дві з половиною тисячі вольт. Е, Знову ж питання, чому кілька видів напруги, ну, залежно від того, що ми проводимо. Для двигуна, я думаю, п'ятсот вольт буде достатньо, максимум тисяча. А якщо стосується, зараз практикують теплу підлогу, там дві з половиною потрібно. Вже тоді, як це все діло залить бетоном і заховати під декоративний якийсь ламінат і інші, скажімо так, декоративні підлоги, тоді буде складніше до нього добратися, щоб вже тоді виправити якісь дефекти. Тому дві з половиною тисячі. Знову зараз чіпляємо на корпус і чіпляємо кожну. Дякуємо розробникам, знову червоний колір, знову розуміємо, що небезпека. Так, так, прилад показує безкінечність одної обмотки, безкінечність другої і безкінечний опір третьої. Тобто цей двигун повністю справний, електрочастина його готова до експлуатації. Так що сміло можемо збирати і ставити його в роботу. Так, є, є ще таке поняття, як косинус фі.
Є у нас даний прилад, який ми з точністю можемо. Да, є розрахунковий, можна його розрахувати. А є під'єднати даний прилад в схему, включити і вже визначити е, косинус фі для тих умов, в яких двигун у нас експлуатується. Він буде мінятися залежно від того, чи якщо він недовантажений, він буде менший, якщо буде в номінальному режимі, буде показувати буде паспортні свої дані. Є у нас, скажімо так, механічного типу частотомір, а також є частотомір на мультиметрі. Ну, в принципі, так як я заміряв і тим, і тим приладом, в середньому вони там кілька, кілька сот. Так. Зняв я кришку тут і покажу вам е, там, серце цього генератора, чи серце це двигун, це легені. Дякувати знову ж, подякую нашим е, друзям-китайцям, які це створили, які нам його продали. Е, Єдине, що там є свічка запальна, катушка високої напруги, і так як тут немає масляного насосу в ньому, там, скажімо так, просто назвати його є, є ложка, яка черпає це і розкидає там мастило. Ну, відповідно, щоб не загнати його на той світ, цей двигун, то стоїть ще концовичок, датчик, датчик рівня мастила, який вже при мінімальному або відсутності не дасть можливості завести електродвигун внутрішнього згорання, а при мінімальному рівні масла просто його заглушить. І таким чином не дасть вийти з ладу. Що стосується е, запалювання, знову ж садиться низька сторона катушки на корпус. Все просто і зрозуміло. Е, тепер, що стосується безпосередньо генератора. Генератор е, синхронного типу, синхронну частоту задає йому ж двигун, е, крутиться він з частотою обертання три тисячі обертів на хвилину. Е, якщо регулюється відцентровим регулятором, держить відповідні оберти для нормальної роботи генератора. Ми бачимо, якщо вам видно, обмотки статора. І бачимо, всередині там є ротор, кільця виведені, обмоток на кільця і щітковий вузол є. Також ось А В Р, регулятор напруги. Також є там обмотка, яка виведена на діодний міст, який діодний міст дає нам дванадцять вольт для споживачів, які працюють на постійній напрузі дванадцять вольт. Все, я думаю, щітковий вузол я, якщо є потреба, я його зніму, вам покажу. Ну, я нікого, думаю, не здивую. Дві, дві щітки там. Да. Генератор, скажімо так, в принципі, як у нас з вами в автомобілі. Ну, є, є один нюанс. В автомобілі у нас є акумулятор, який збуджує його в роботу. Тут закладено розробниками так, що в Роторі залиті два неодимових магніти і також є ще додаткова катушка. Таким чином, даний генератор сам себе збуджує. Збуджує і потім вже, ну, це долі секунди проходять, і потім подає напругу вже відповідно на, цей, на розетки, де ми її споживаємо. Як працює, як працює А В Р, все дуже, дуже просто. Скажімо так, частоту нам, основні параметри, які нам потрібні, частота і напруга. Частоту нам підтримує двигун внутрішнього згорання через відцентровий регулятор, а напругу нам підтримує в межах двісті двадцять вольт, підтримує А В Р, регулятор напруги. Він відслідковує, як напруга, допустимо, навантажили ми його, напруга відповідно просідає, відповідно він дає сигнал на ротор. Цим самим збільшує магнітне поле, це магнітне поле збільшує нашу потужність. І відповідно, коли спало, все в зворотньому напрямку. Я ж кажу, ні в якому разі не треба е, обертами двигуна е, щось там регулювати і старатися добитися якихось інших показників. Все закладено заводом, не треба нічого видумувати. двісті двадцять вольт п'ятдесят герц. Е, ще такий є момент, слідкувати за рівнем палива. Е, допускати до того, щоб закінчився бензин, не потрібно. Е, і е, до, чому так? Тому що е, це не так, що бензин закінчився і він вимкнувся. Як правило, бензин закінчується, тобто або падають обороти, оберти, або він ривками починає робити, відповідно, починає незрозуміло працювати А В Р і все інше. І потім просто він може вже аж до того моменту, що зараз заглохне, А В Р накрутює нам напругу, і в цей момент десь там кілька капель бензину падає, знову оберти виходять на цей рівень, просто те, що вікна не може собі згоріти, і на тому буде все. Да, це, скажімо так, електроніка, да, вона працює дуже добре, але закон, скажімо так, підлості ніхто ніколи не відміняв. Я ж кажу, що допускати, що закінчується паливо, цього не треба. Знову ж, ввімкнули запалювання, завели, кілька хвилин, нехай попрацює. Вийде там, допустимо, ну, на якийсь режим, двигун внутрішнього згорання нагріється, а, скажімо так, генератор також йому треба якийсь час. Потім ми вимикаємо навантаження. Ну, відповідно, вимикаємо, також теж зняли навантаження, нічого у нас не під'єднано, потім глушимо. Ми ж просто такі прості речі а, можуть наробити біди.
Ну і що стосується е, інтер, інтерфейсу, скажімо так, даного агрегата. Е, Ну, номінальна потужність, максимальна потужність, в принципі, е, так як я походив, подивився, це, це все по, е, поспостерігав, подосліджував. В принципі, е, генератори, як правило, м, однотипні. А В Р там взагалі воно в межах е, регулюється від одного до трьох кіловат. Тобто, я ж кажу, дане А В Р поставить на менш потужний, воно буде підтягувати, і поставить на більш потужний, буде зрізати. Я ж кажу, знову ж запалювання, садиться ни- ни- низьковольтна сторона на корпус. Е, Маємо дві е, розетки, е, е, вони запаралельні, тобто е, чи ви вімкнете якийсь подовжувач, там дві розетки буде, чи прийдете обладнання тут включите. М, В принципі, я ж кажу, на м, с- загальний фон воно не вплине, тому що вони запаралельні. Є, скажімо так, бортовий вольтметр, Е, він також паралельно розеткам підключений. І автоматичний вимикач. В принципі, я ж кажу, з- запустили, попрацював, вімкнули вимикач. Е, Це, що я казав, стоїть додаткова обмотка, діодний міст. Е, Знімаємо звідси дванадцять вольт. Ну, і безпосередньо болт заземлення, так як тут корпус металевий, всі, всі металеві конструкції електрообладнання мають бути заземлені.